Високодостойне товариство, вітаю вас всіх. Коли ми доєдналися до руху Recovery з фондом Віктора і Олени Пінчук, я зрозуміла, що саме там і до сьогодні є серце фізичної реабілітації. Коли сьогодні зранку я спілкувалася з колегами, з вами, друзі, спостерігала і слухала наших героїв, наших захисників, я думала про те, що це серце ментального здоров'я і серце відновлення і повернення. Я вас щиро вітаю з цим днем. Давайте поаплодуємо один одному. Друзі, Міністерство внутрішніх справ – це міністерство, яке з початку повномасштабного вторгнення не відмовилось, не послабло ні в одній своїй ключовій функції і задачі перед державою. Вони стали важчими, вони стали об'ємнішими, але окрім того, Міністерство внутрішніх справ, сформувавши військові підрозділи, захищає з нашими героями, з нашими захисниками і захисницями, і так само присутні на всіх позиціях фронту. Тому для Міністерства внутрішніх справ тема з першого дня порятунку життя людей, їх евакуація, надання першої домедичної медичної допомоги, реабілітація були, є і залишаються ключовим питанням. Ніщо не цінне, окрім людського життя. Якщо ми говоримо сьогодні про тему медичного ментального здоров'я, то зізнаюся чесно, ми маємо в Міністерстві внутрішніх справ свою досить розгалуджену і не буду кривити душею, бо горда за своїх колег, за медичних працівників і, власне, за міністерство, в якому маю за честь, за виклик працювати, ми маємо сильну медичну систему, яка представлена в усіх областях. Але до повномасштабного вторгнення в кожному територіально-медичному об'єднанні існували і існують, працюють центри психічного здоров'я, які займалися і займаються питаннями професійного відбору на службу, які займалися і займаються амбулаторною психологічною допомогою І, якщо потрібно, то короткотривалий супровід. Натомість, з першого дня війни ми розуміємо, що потреба і виклик перед нашими фахівцями стає значно ширший і значно серйозніший. Тому сьогодні, говорячи про підрозділи, які забезпечують ментальним здоров'ям наших фахівців, хочу сказати, що ми започаткували, і сьогодні в нас працює перший центр ментального здоров'я на 120 ліжкомісць. І це і не психіатрія, і вже не психологія. Нам, пострадянській державі, прийшов у спадок такий стереотип. Якщо ти звертаєшся до психолога, а тим більше до психіатра, ну все. На тобі ставлять або видають тобі талон. І відсутність оцієї елементарної культури, відсутність прогресивного досвіду ми з вами пожинали, напевно, і дещо пожинаємо. Тому наша задача при створенні Центру ментального здоров'я як центру пограничних станів втримати ментальний стан здоров'я наших захисників і надати максимально якісну допомогу. Ми чітко розуміємо, що центри ментального здоров'я – це не інструмент війни, це інструмент безпеки нашої держави. І з такими позиціями в період повномасштабного вторгнення наші колеги об'їхали країни Європи, щойно повернулись з Америки. 160 фахівців, психіатри, психотерапевти, клінічні психологи працюють в системі. Який висновок? Висновок дуже простий. Ми не на одну голову вище від інших країн і в цій темі. І наші друзі з Європи і світу хочуть їхати і переймати досвід. Але на цьому рівні ми не маємо права розслабитись і не пропрацьовувати тему ментального здоров'я ще на більш якіснішому і вищому рівні. Тому мої колеги, які працюють в цій темі, розуміють чітко, що війна Це про зброю, це про кордони, це про захист. А лікарі, які займаються темами ментального здоров'я, вони чітко розуміють, що це тема про серце, про душу і про повернення. В Міністерстві внутрішніх справ започатковано ряд дуже якісних, те, що я бачу, і те, що по відгукам наших героїв-захисників проєктів. Це і розвиток системи супроводу, коли наших захисників супроводжують м'яко. Наскільки це вдало, ми всі вчимося. Ми хочемо, щоб це було якнайкраще і найякісніше. Програми супроводу наших захисників і захисниць. Реінтеграційні заходи, які пов'язані із супроводом і психологічною допомогою тих, хто повернувся з полону. І для мене сьогодні за честь бути учасником цієї великої історії, яка називається «Повернення» за допомогою фонду Віктора і Олени Пінчук. Чому? Ми маємо досвід співпраці з фондом. На базі головного медичного клінічного центру відкритий центр Recovery. Коли ми заходили у спілкування, я з вами абсолютно відкрита зараз, я думала, що це просто момент якісного, суперсучасного обладнаного центру і дружня передача його на користь нашого головного медичного клінічного центру. Ну ні. По-перше, це було дуже якісне навчання і підготовка фахівців. 52 чоловіка працює в центрі. По-друге, від моменту, коли ми відкрилися і коли почали наші колеги надавати допомогу, я не пам'ятаю ситуації, щоб фонд і колеги, які керують проєктом Recovery, хоча б на тиждень не поспостерігали за роботою і не посупроводжували. Тобто постійне навчання, обмін думками, підтримка і координація всього руху. Сьогодні реабілітацію фізичну в центрі Recovery пройшло більше 1000 осіб. І це дуже крута, нова історія. Сьогодні я зайшла і чула, що про це говорила і перша леді. Коли об'єднуються всі, ми ще раз ставимо жирний знак оклику. В єдності наша сила. В порятунку і в перемозі ми головна рішуча сила.
І вона серед нас усіх. Тому, друзі, хочу сказати, що сьогодні Міністерство внутрішніх справ в особі центрів, які маємо в кожній області, в можливостях, які зараз створені в Центрі ментального здоров'я. Вчора ми зустрічали урядовців Чехії і обговорювали досвід нашого першого такого відділення стаціонарного. Він потребує обговорення, він потребує завжди нового дихання і він потребує поширення. Тому хочу привітати і подякувати за те, що є можливість отримати оновлене, сильне, молоде і якісне серце, яке буде працювати за кардіограмою повернення. Я щиро дякую за ці ініціативи і хочу сказати, що готові на будь-яких етапах ділитися досвідом, бути разом, бо війна – це про кожного з нас. І війна – це про єдність України і про те, що ми точно переможемо. Тому що перемога на лінії фронту – це дуже велика складова. А перемога в наших серцях і в наших головах, підтримка і розвиток культури ментального здоров'я – це теж заслуговує окремого бою і окремої перемоги. Тому бажаю нам перемоги якісної, конструктивної і масштабної. Вітаю, шановні друзі, з цим проектом.
Дякуємо вам, пані Інно. Дякую, що поділилися своїми здобутками і планами. Зараз до слова запрошую Руслана Приходька, заступника міністерки у справах ветеранів України, ветерана, який з позиції Міністерства у справах ветеранів розповість нам про державні політики у сфері відновлення захисників та захисниць.
Дякую, пані Яна, дякую, пані Інна, за такий прев'ю вступ. Всім доброго дня, всім бажаю здоров'я, слава Україні! Перш за все, хочу сказати про те, що сьогодні для нас ми стоїмо на якісно новому етапі нашого життя і в цілому сфери ментального здоров'я, бо дійсно вже є про що говорити. Але в той самий момент я би хотів зауважити про те, що, мабуть, ще більше потрібно зробити. І в кінці минулого року на виконання указу президента України Володимира Олександровича Зеленського нашим міністерством була розроблена Державна стратегія ветеранської політики, перший системний документ, який був схвалений рішенням уряду, який визначив пріоритетні стратегічні цілі відповідної політики. А отже, ми тепер не говоримо про політику виключно підтримки або політику соціального захисту і в тому числі ветеранів війни, як то було раніше, політику відкупництва, ми говоримо про ветеранську політику. Ветеранська політика – це не політика статистики, це політика майбутнього нашої держави. І одна із основних і стратегічних цілей на сьогоднішній день для держави є відновлення кожного і кожної наших захисників і захисниць, їхнього фізичного і ментального здоров'я. Це основний першочерговий пріоритет. І тому держава, очевидно і точно буде вживати всі можливі заходи для того, щоб розбудувати цілу екосистему. Я зверну увагу на це слово, бо ми говоримо не тільки про державні інституції, ми говоримо про абсолютно всіх гравців в даній сфері. І, відповідно, сьогодні наше міністерство, вважаючи одним із основних пріоритетів відновлення ментального здоров'я наших захисників і захисниць, їх родин, впроваджує цілу низку різних політик. Мабуть, скажу, що на сьогоднішній день ми бачимо більше проблем, ніж успіхів, тому я зверну увагу на деякі такі, можливо, тактичні речі, але зав'яжу їх в подальшому на більш системні стратегічні речі. Перш за все, сьогодні нами впроваджується програма по наданню трирівневої допомоги нашим захисникам і захисницям, де ми маємо можливість контрактувати надавачів будь-яких форм власності, як фізичних осіб, так і цілі заклади, для того, щоб надавати відповідні послуги як в роботі індивідуальних психологів, так і безпосередньо мультидисциплінарними командами, контрактуючи цілі заклади. Натомість, в той самий момент ми розуміємо, що на сьогоднішній день у нас достатньо стрімко зростає вартість оплати відповідних послуг, тому держава, реагуючи на такий запит, підняла відповідну оплату праці. І сьогодні в рамках нашої державної програми ми контрактуємо надавачів, і на другому рівні роботи психологів відповідно оплата представляє від 600 до 1200 гривень за одну годину. І, здавалось би, це достатньо високі показники, тим не менш ми бачимо, що ми не завжди можемо конкурувати з надавачами приватного сектору, з тими сумами, які можуть сьогодні оплачувати наші партнери. Тим не менш, ми крок за кроком щоденно відточуємо цю систему, і в межах цього року у нас вже законтрактовано понад 140 надавачів в різних територіальних громадах. Але зазначу про наступне. Сьогодні ми маємо говорити про децентралізацію послуги, про децентралізацію будь-якої із послуг. І у нас є визначені центри, у нас, звісно, картина і ситуація в великих містах і областях значно краща, ніж в маленьких територіальних громадах. Натомість у нас 1469 територіальних громад в Україні. І наша спільна задача зробити таку екосистему, щоб в кожній з цих територіальних громад кожен наш захисник, захисниця, їхні родини мали можливість вільного доступу до таких послуг, для того, щоб не потрібно було кудись їхати. Я особисто об'їхав майже всі територіальні громади нашої держави, майже всі. Скажу вам чесно, ситуація дуже плачевна. І тому це наша спільна сьогодні відповідальність піднімати відповідну галузь і створювати можливості для наших захисників і захисниць. І ми говоримо не тільки, знову ж таки, про програму Міністерства у справах ветеранів, ми говоримо про всі наявні можливі інструменти. В цьому році ми достатньо успішно об'єднали наші зусилля з координаційним центром ментального здоров'я. Пані Оксана, дякую вам за це. Сьогодні майже в усіх проєктах, які втілюються нашим міністерством, присутні компоненти і фахівці, які працюють в відповідній системі. І ми поєднуємо наші зусилля. Не так давно ми змінили цільове призначення нашого Центру соціально-психологічної реабілітації, який знаходиться в Бородянці, який був повністю знищений і відновлений за рахунок і за підтримки нашого президента і наших міжнародних партнерів, в навчально-науковий експертний центр, який, окрім надання практичних послуг, сьогодні буде працювати над тим, щоб підняти відповідну експертність галузі, долучити до відповідної роботи наукове середовище і надати можливість створити на базі успішного досвіду, найкращих методологій роботи і практик, відповідно можливість впровадження програм підготовки для наших психологів, які працюють з ветеранами і ветеранками. Насправді, мабуть, буде такий ліричний відступ. Коли ми почали системну роботу по контрактуванню, ми почали проводити великі збори психологів в різних областях України. Мабуть, ми зрозуміли, що ну, мабуть, не всі психологи, які працюють сьогодні в нашій сфері, є такими, які мають відповідні навички, знання, кваліфікації, здібності і так далі. Не всі мають відповідну освіту. Тому сьогодні наша спільна задача – це піднімати. Я сподіваюся, що створення додаткових можливостей, створення центрів допоможе нам розширити відповідну мережу, набути досвіду, який ми спільно зможемо закумулювати і відповідно відпрацювати. Але, знову ж таки, повертаючись до місії впровадження психологічної допомоги в рамках ветеранської політики, дуже важливо наголосити на тому, що одним із наших завдань є сьогодні це імплементація відповідної компоненти в усі елементи і етапи траєкторії індивідуального повернення кожного захисника і захисниці в цивільне життя. А це означає, що ми говоримо не тільки про питання надання допомоги. Психологи це так само можуть стати і інструментами особистісного зростання наших захисників і захисниць. Це і можливість допомоги в інтеграції в трудові колективи, роботи також з роботодавцями і з тими колективами, які є, за підтримки за рахунок коштів державного бюджету в рамках тих програм, які ми сьогодні впроваджуємо. Тому в цілому величезний запит, долучайтесь, Дуже важливий обмін досвідом, дуже важливе розширення відповідної мережі і створення умов, при яких кожен наш захисник зможе вільно отримати відповідну послугу. Звісно, якщо взяти і проаналізувати всі потреби наших ветеранів і ветеранок і залишити серед них, мабуть, найосновніші і найголовніші, то це питання здоров'я і це питання зайнятості. Бо ці два глобальних питання, вони охоплюють всі інші похідні вже проблемні питання. Тому, відповідно, на наше глибоке переконання, компонента ментального здоров'я має мати місце відображення в кожній з цих двох глобальних треків. Тому ми щиро запрошуємо до співпраці всіх психологів, ми готові розглядати всі можливі види і типи співпраці, ми готові мінятись досвідом. Адже зазначу, що на сьогоднішній день, якщо взяти всі сили безпеки і оборони, на сьогодні достатньо стрімко розвивається і на рівні Міністерства внутрішніх справ, звісно, на рівні Міністерства оборони, відповідна компонента і експертиза. Тим не менше, очевидно, що всі ресурсні спроможності будуть в першу чергу сфокусовані на роботі з діючими військовослужбовцями. Натомість кожен наш ветеран, який повертається в свою громаду, а, мабуть, багато з вас бували на Закарпатті, в Івано-Франківщині, бачили села, які достатньо далеко віддалені. І всі ми бачимо, в якому стані сьогодні у нас доступність і безбар'єрність, над якою ми активно працюємо. Цю компоненту потрібно інтегровувати в кожні громади, в кожні села, дати можливість отримати відповідні послуги. Тому для нас це один з основних пріоритетів на сьогоднішній день. І дякую за можливість сьогодні тут виступати і запрошую до співпраці. Я думаю, що ми зможемо окремо з фондом провести відповідні зустрічі для того, щоб поєднати наші зусилля в імплементації і реалізації відповідної політики. І сподіваюся, що ті наші фахівці, психологи, психологині, які сьогодні мають високу експертизу в даній сфері, також долучаться до роботи з нашими ветеранами і ветеранками, їхніми родинами, родинами зниклих безвісти, з родинами військовополонених наших захисників. Тому прошу до співпраці. Всім щиро дякую за увагу. Слава Україні!